Казка, дружба під світлом зірок. У великому парку, де росли високі дерева, жили собі веселі тваринки, білочка на ім'я Соня, їжачок Тимко та голубка Міра. Вони були найкращими друзями і щодня гралися та веселилися у своєму улюбленому парку. Коли наставала ніч, парк завжди був освітлений чарівними ліхтариками, і тваринки могли продовжувати свої ігри під їхнім сяйвом. Вони грали в хованки та співали пісні. Але одного вечора ліхтарі не запалилися. Усі тваринки дуже засмутилися. Соня зібрала своїх друзів і сказала «Тимку, Ніру, що ж нам тепер робити? Без світла ми не зможемо гратися. Тимко подумав і сказав Пам'ятаєте, як ми колись гралися в день? Ми могли б грати в ті ж ігри, навіть коли темно. Наші пращури колись взагалі жили без ліхтарів. Міра додала. А ще ми можемо дивитися на зорі та місяць. Вони такі красиві. Наступного дня тваринки вирішили спробувати. Вони грали в хованки, використовуючи світло місяця, яке підсвічувало парк. Також вони придумали нову гру Зоряні сліди. Кожен обирав зірку на небі і слідував за нею, намагаючись не збитися зі шляху. Одного разу, коли вони грали, до них прилетіли маленькі святечки. Вони були схожі на крихітні ліхтарики. Ой, дивіться! Світлячки прийшли нам на допомогу. вигукнула Соня. Тепер ми ніколи не загубимося. Світлячки допоможуть нам дійти додому спати, зрадів Тимко. Які вони красиві! Природа стає дуже гарною, коли вміти жити з нею в гармонії, захоплено промовила Міра. Тварини зрозуміли, що світло ліхтарів не єдине, що робило їхні ігри веселими. Вони знайшли багато способів розважатися без ліхтарів і стали ще ближчими друзями. Навіть коли ліхтарі не освітлювали парк, тваринки жили весело і щасливо, завжди знаходячи радість у простих речах та допомагаючи один одному. І їхні ночі наповнювалися світлом зірок. Місяця та маленьких світлячків. Кінець казки.